Так, ну а сьогодні давайте що, п'ятий клас. Переходимо до нового розділу у нас. Останній розділ, в принципі, в цьому році. Команди, алгоритми. Так, вибачаю, зараз вам в підручнику покажу. Алгоритми та програми. Починаємо з вами новий розділ. Сьогодні ми розглянемо тільки команди та їх виконавці. А взагалі в розділі про що ми дізнаємося? Про команди та різні способи їх подання, системи команд виконавця, середовище виконання команд, в якому середовищі ми можемо працювати, алгоритми та різні способи їх подання, середовище виконання алгоритмів, істинні та хибні висловлювання, лінійні алгоритми, алгоритми з розгалуженнями та циклами, програми і проекти, і тестування і налагодження проєктів. Тобто, грубо кажучи, ми з вами вже починаємо трошки займатися програмуванням. Наша тема сьогоднішня – це команди та їх виконавці. Усі ми часто подаємо і виконуємо команди. А ну-ка давайте мені скажіть, як ви вважаєте взагалі просто самі своїми словами, що таке команда? Вмикайте мікрофони, не забувайте, можете казати, як ви вважаєте, що таке команда?
Це коли дві людини працюють завзято.
Дві людини працюють як?
Завзято.
Ще раз не почув, вибачаюсь.
Завзято.
Завзято. Так, ну, трошки не... А ну, приклад тоді команди наведіть мені. Може хтось приклад навести? Так, я так розумію, що я не бачив, хто ж мені відповідав. Ви краще, коли відповідаєте, ще називайтесь, хто це говорить, тому що я ж вам демонстрацію веду, я вас не бачу. <coughs> Я так розумію, що ви зрозуміли команда, як, наприклад, там, ну, товариство людей, да, яке там займається якоюсь справою. Ну, трошки тут не те мається на увазі. Дивіться, у вас приклади на малюнках. Наприклад, вчитель говорить учениці, там 22 плюс 45 додай до 22 45. От додай – це команда. Тобто словесне просто речення вказівне на те, що необхідно виконати. От, наприклад, хлопчик та песик. Хлопчик песику що каже, що надає якісь команди? Сидіти, лежати і так далі.
А в цьому випадку можете сказати, де тут якась команда? Мається на увазі не те, що у них жовті футболки і вони з однієї команди футбольної, а які команди тут хто надає, яку на цьому малюнку? Можете мені сказати?
Тренер.
Тренер? Ну тут не тренер трошки. Ой, вибачаюсь, перекрутив.
Суддя.
А?
Це в чорній футболці це суддя.
Так, мабуть, да, мабуть, рефері. І що? І які команди хто кому надає?
Суддя.
Ну, а яку команду, мабуть?
Починати грати.
Починати грати, да, бачимо, у нього рука біля рота, мабуть, у руці свисток, так, він свистить, і цей свисток означає початок гри. Да, він віддає команду гравцям на те, щоб вони розпочинали гру. Тобто бачимо вже, що команда може бути словесною. Тут, мабуть, нам не пишуть, що хлопчик щось говорить собаці, він, мабуть, їй просто показує. Тобто команда може бути ще віддана жестами. Тут ми бачимо, що звуком, сигналом якимось, звуковим, свистком. Далі, а тут дівчинка якусь команду комусь чи чомусь дає чи ні? Тут можете сказати, які команди хто кому віддає на цьому малюнку? Ну, хлопці, дівчата, що там? Не забувайте вмикати мікрофони, коли хочете відповісти. Ага, у нас тут ми демонструємо усілякі відеозаписи, нам не до уроків, не до уроку інформатики, да, Хуршут? Зрозуміло. Вмикаємо мікрофончики і відповідаємо мені, яку команду хто кому тут віддає на цьому малюнку, на четвертому.
Дівчина дає команду в мікроволновці, щоб вона розігріла їду.
Так, так, правильно.
Їжу.
Тобто на мікрохвильовці ми можемо виставити час, виставити потужність, це все людина дає команди пристрою, да? Налаштовує роботу пристрою. Ну і тут я чесно не дуже бачу, що він там робить, цей хлопчик, але якщо він працює за комп'ютером, в принципі, будь-яка наша робота за комп'ютером – це команда. Навіть я вам зараз там демонструю підручник, я надав комп'ютеру команду демонструвати підручник. Повернув там мишкою курсор, повів наверх, я надаю команду курсору переміститися наверх, так, ну, переміщуючи мишку, маніпулятор. Скажіть мені, будь ласка, дивлячись на ці малюнки, хто або що може бути виконавцем команди? От ми бачимо, що тут багато виконавців.
Тут хто виконавець?
Дівчинка.
Дівчинка. Тут
Собака.
собака. Тобто може бути інша людина, тварина може бути. Тут хто виконавець?
Два учні. Ну, два гравця.
Два учні, тобто група людей може бути виконавцем. Тут
Мікроволновка.
пристрої різні можуть бути виконавцями, так, не обов'язково ж микрохвильовка, там пральну машину ми запускаємо, пилососом ми там також його вмикаємо, телевізор і так далі. Тобто пристрої можуть бути виконавцем команд. Ну і, звичайно, хто ще чи що?
Комп'ютер.
Комп'ютер. Так. І ми з цього всього побачили, як можна подавати команди на першому малюнку словесно, потім жестами, потім використовуючи якісь сигнали, звукові або світлові. Наприклад, робота світлофора. Світлофора – це ж також команди, правильно? Тобто не тільки звукові можуть бути сигнали команди, а ще й світлові. Команди також можна подавати, використовуючи різноманітні кнопки, там чи сенсорні, чи механічні, регулятори і так далі. І, звичайно, коли ми працюємо за комп'ютером, ми можемо команди подавати за допомогою маніпулятора миша або клавіатури. Так? Можемо таким чином спілкуватися з комп'ютером. Так, ну давайте вже до нашого уроку. Команди виконавцям можуть подаватися різними способами, спонукальними реченнями, наприклад, закрий вікно, розфарбуйте прямокутник, підійдіть до мене, хто щось пише, задавайте вопроси. Які вопроси? Олег, щось не зрозумів. Так, спонукальні речення. Закрийте вікно, розфарбуйте прямокутник, підійдіть до мене. Звуковими сигналами. Наприклад, дзвінок у школі. Так, вам же ж дзвінок сповіщає, це в принципі команда йти на урок, і також дзвінок – це команда йти на перерву. Да? Постріл стартового пістолета на спортивних змаганнях, коли у нас люди, спортсмени починають там забіг і так далі. Світловими сигналами, наприклад, сигнали світлофора, червоне світло – це необхідно стояти, чекати, зелене світло – можна переходити дорогу. Жестами, наприклад, команди регулювальника або регулювальниці на вулиці водіям і пішоходам. У нас зараз часто вимикають світло. Так, я прошу, звертаю вашу увагу на те, коли ви знаходитесь у великому місті, І знаєте, що зараз вимкнуто світло, не переходити дорогу самостійно. Майже на всіх крупних таких великих перехрестях, коли відсутнє світло, виставляють поліцейського, так? Поліцейський буде регулювати рух. Але вам його може бути там по неуважності трошки важко помітити, тому що він стоїть не на пішохідному переході, да, а стоїть по центру перехрестя. Тому, звичайно, коли немає світла, коли світлофор нічого не показує, звертайте увагу, подивіться оком на центр перехрестя, може там стоїть поліцейський і регулює переходи. І стійте, чекайте його сигналу, ви зрозумієте, коли можна переходити дорогу. Він вкаже вам своїм жезлом, чи можна переходити дорогу. <coughs> Тобто жестами ми можемо давати команди. І далі, наприклад, ще вибором команди меню на смартфоні, там, на комп'ютері, на смарт-телевізорі, на планшеті. У результаті виконання команд відбуваються певні дії, зокрема, можуть змінюватися значення властивостей об'єктів. Змінення значень властивостей, ну це, наприклад, віконце, от у мене підручник. Зараз воно такого розміру, я йому отут даю команду мишкою зробитися трошки ширше. Та не хоче, блін, чого воно не хоче? Не хоче мене слухатись, виконувати цю команду. Зараз ми його заставимо. Не хоче все одно, а ну-ка вище. У мене з мишкою просто трошки проблеми, мені важкувато. О, вище хоче робитися. Тобто от змінилася властивість, наприклад, цього віконця. Також положення, це також властивість віконця. От я підручник по екрану туди-сюди переміщую, це я змінюю його властивість. Зараз його взагалі скрив, там, звернув і так далі. Далі, у результаті виконання команд можуть створюватися нові об'єкти. Це, наприклад, коли ми там створюємо якийсь документ. З текстовими документами ви працювали, у вас було домашнє завдання, навіть практична робота, да, вам я ніяких документів не давав, там сенс практичної роботи був в тому, що ви самі створюєте новий документ. Це, в принципі, також ви виконуєте якісь команди, в результаті, ну, не ви, а комп'ютер виконує якісь команди, в результаті створюється текстовий документ. Далі, вилучатися можуть існуючі об'єкти. Ну, тут приклад такий, що, наприклад, даю команду якомусь документу видалити його. Дав цю команду, бачимо, він зник, вилучився, все, нема його. Такий приклад ще є. І відбуватися взаємодія об'єктів може.
Ну, наприклад, команда, коли ви натискаєте на пульті від телевізора якусь кнопку, це ви даєте команду, коли натискаєте саму кнопку. А пульт з телевізором вже якось взаємодіє. Тобто пульт передає на телевізор, телевізор приймає. У них виходить взаємодія цих об'єктів. Та ще може відбуватися багато чого іншого, що в принципі ви можете також запрограмувати. Для кожного виконавця є команди, які він може виконати, і команди, які він виконати не може. Тобто людина там може виконати один набір команд, песик може виконати зовсім інший набір команд, комп'ютер може виконати третій набір команд, там, пральна машина четвертий набір команд. І також ще є така штука, що набір команд може відрізнятися для одного і того самого об'єкту від обставин. Наприклад, якщо ви учні на уроці, у вас є один набір команд, коли ви там на перерві або вдома у вільний час, у вас зовсім інший набір команд ви можете виконувати. Тобто на уроці ви можете там слухати, задавати питання, відповідати на питання, переглядати документи, гортати підручник, читати підручник, писати, там, виходити до дошки, багато чого. Да? То, наприклад, коли ви вдома, у вас зовсім інший набір команд. Тобто для одного і того самого виконавця набір команд може змінюватися в залежності від обставин, в яких він опинився. Що нам тут кажуть? Наприклад, виконавець учень або учениця може виконати команду «Подивись на дошку, відкрий підручник, запиши у зошиті розв'язання задачі, послухай відповідь іншого учня», але не може виконати команду «Стрибни у висоту на 10 метрів». Ну, на уроці точно не може виконати, да? Та і в принципі в житті, ну, людина у висоту на 10 метрів, навіть з жердиною там 6 метрів рекорди. Виконавець дресирований собака може виконати команди, яким навчив його господар. Сидіти, поруч, служити, але не може виконати команду знайти добуток чисел 125 і 183. Виконавець комп'ютер може виконати команди «Запусти програму на виконання», «Збережи файл з малюнком», але не може виконати команду «Прибрати в кімнаті». От така штука. Да? Хоча зараз у нас є система «Розумний дім». В принципі, «Розумний дім» це керує всім комп'ютер. В систему «Розумний дім» може входити там робот-пилосос, і в принципі в сучасному світі вже може комп'ютер навіть робити і таке. Прибрати в кімнаті, ну як, не прям прибрати, не пил повитирати там і там провести вологе прибирання, а просто там попилисосити підлогу, ну хоча б це вже комп'ютер в принципі може, коли у нього під керуванням є інші об'єкти.
У той же час команду «прибрати в кімнаті» може виконати інший виконавець, наприклад, людина або спеціально навчений робот. Ну, про робота я вам і сказав. Да. Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця. Команди, які може виконати виконавець, складають систему команд цього виконавця. Це питання я у вас буду питати наступного уроку, щоб ви просто звернули на це увагу. Тобто все, що виконавець може виконувати, це система його команд. Кожний виконавець виконує команди, які входять до його системи команд у певному середовищі. Наприклад, виконавець учень-учениця виконує команди вчителя-вчительки у класі, виконавець футболіст-футболістка виконує команди судді на футбольному полі. Але ж це їм не, ну, може ж бути одна людина одночасно і учнем, і футболістом. В принципі ж, да. Ну, зараз він на уроках сидить, там хлопчик чи навіть дівчинка, а через півгодинки пішла чи пішов на тренування по футболу. Але ж ми кажемо, що в цих обставинах один набір команд, коли на уроці, а на тренуванні зовсім інший набір команд. А людина може бути одна й та сама. Виконавці, пішоходи та водії автомобілів виконують команди регулювальника на перехресті. Ваше завдання, дивіться, що вам необхідно зробити. В Google класі я вам не написав, що ви сьогодні, ну, там, приєднуєтесь до відеоконференції, ви це вже все зробили, вас сьогодні багатенько, молодці. Читаєте підручник на сторінках 229-232. В принципі, ми ці сторінки тільки що з вами розібрали. Вам вдома просто почитати, щоб краще вміти відповідати на питання. Далі якраз вміти відповідати на питання на сторінці 233. Давайте я вам покажу. От є у нас 233 сторінка, от 232, наступна, зрозуміло, 233. Три питання. Що таке команда, якими способами можна подавати команди, і що таке система команд виконавця. Ми, в принципі, все тільки що розібрали, я думаю, ви пам'ятаєте, сенсу питати у вас зараз цього нема. На ці питання я у вас буду питати наступного уроку. Тобто вам просто вміти на них відповідати. А як домашнє завдання виконати ось це завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінках 231-232. Що тут необхідно зробити? Відкрити сторінку в інтернеті за посиланням. Натискаємо просто на ось це посилання в підручнику. Натискаємо на нього. Відкривається у нас браузер, відкривається ця вкладка. Так, пропонують нам зареєструвати, увійти, але не дуже я хочу входити.
Давайте почитаємо поки що далі, що необхідно зробити. Роздивіться вікно середовища «Лабіринт», ознайомтеся з системою команд виконавця зомбі. Ну, давайте спробуємо перекласти це все на українську мову. Нам би... Що у нас тут є в меню? Перекласти б на українську. Щось я не бачу. Help S, Stats.
Бачите, там, де зверху знаходиться ссылка, і от на цій ссылці там рядом знаходиться, да, ось тут, да, ось це.
Оце Google-перекладач. Ну, це буде просто Google-перекладач. Щось, ну. Я розумію, що так можна, але не дуже хочу так робити, тому що він же ж не завжди працює адекватно. Він може там нам перекладати. Ну, давайте вже, раз не бачимо кнопки перекласти на самому сайті, то давайте скористуємось таким перекладачем. Звичайно, який русський, да, ми виберемо українську. Так, українська є. Перевести. Так, є. <clears throat> Що у нас? Є зомбі. Пише нам: дорога людина, є зомбі, треба дістатися до соняшника. Я так розумію, у нас от лабіринт, от зомбі, от соняшник необхідно добігти. І якось не попастися і нікуди не залізти. Давайте почитаємо далі підручник. Виконайте завдання 1. Для цього перетягніть 3 рази блок з командою «Рухатися вперед» у робочу область під блок, коли гра починається. Далі виберіть кнопку «Запустити». Якщо завдання виконано правильно, виберіть кнопку «Продовжити» у вікні вітання. Тобто, грубо кажучи, бачите, нам блоки не перевели. Ось цей Google-переводчик не перевів нам назву блока. Ну, я думаю, що Move Forward це і означає йти вперед. Так. І давайте зробимо бігти. Тобто, бачите, у нас блок був when run. When run – це коли починається гра. Move forward – це рухатись вперед. От для початку гри я натискаю кнопку бігти. Ми задали команду для зомбі йти просто вперед. Бачимо, що на малюнку у нас так і є. Нам необхідно просто йти вперед. Натискаю бігти. Що? Іде він потрошки вперед. Ага, мало він іде вперед, да, не дійшов до кінця, тобто додам ще move forward і навіть ще додам разок. Давайте спробуємо заново тепер бігти. О-о-о, о, дійшов і з'їв соняшник.
Ви щойно написали три рядки коду. Можемо показати код. Ну, ось у нас йти далі, йти далі, йти далі. Можемо повторити це завдання або продовжити нове. І що у нас тут новому? Зараз воно, мабуть, завантажиться. Почекаємо. О, і бачимо, що у нас тепер цікавіший лабіринт. Він, звичайно, такий у нас маленький, поганенько його видно, да? Але тут, мабуть, move forward, він дійде до цього перехрестя. На цю квітку, я так розумію, ми попасти не повинні, бо вона нас з'їсть. Необхідно повернутися і йти нагору буде. Да? От у нас є поворот проти часової або по часовій. Куди нам треба буде, ну, мабуть, проти часовій, потім далі пройти вперед, потім в іншу сторону розвернутися і ще пройти вперед. Починаємо. Оп, наверх, направо. О, дійшов. От наш код, в принципі, який ми оформили. Можемо продовжити далі. Зараз буде лабіринт, кожного разу буде все складніше і складніше, і вам необхідно кожного разу за допомогою ось цих трьох елементів створювати набір команд для того, щоб дістатися до соняшника. Я думаю, це максимально зрозуміло. Так, ну, в принципі, це і все ваше завдання. Ви мені його показати, як ви його виконали, звичайно, не зможете. Я думаю, що працювати воно буде і на смартфоні, і на планшеті цей сайт. Це ж сайт, ну, сайти працюють на будь-яких пристроях. Єдине, як я зможу перевірити ваше домашнє завдання, це буду питати вас у середу ось ці три питаннячка. В принципі, тобто у вас зараз завдання просто погратися на цьому сайті, пройти якмога більше рівнів. Якщо хтось мені хоче довести, що він працював і проходив рівні, ви можете потім, дивіться, бачите тут в кінці, скільки рівнів ви пройшли. От коли дістанетесь там, наприклад, 15 рівня, можете зробити скріншот, щоб я побачив, що у вас там вже 15 чи який там рівень. Ну, це якщо хочете. Так, в принципі, я думаю, що вам самим буде цікаво погратися. Питання до мене є?
Немає.
Немає. Олег тут уже щось демонструє. Олег, ну демонстрував я, розумієш? Дякую. Так, якщо питань немає, то дякую за увагу. Дуже прошу, Олег, наступного разу без мого дозволу нічого не демонструвати. Тому що у всіх зменшуються екрани і потім люди взагалі нічого не бачать. Ще раз таке побачу, буду, ну, робити висновки і розмовляти там, не знаю, з класним керівником, з батьками. Будь ласка, не робіть такого більше без дозволу. Так, якщо питань немає, то дякую за увагу. Відкривайте підручник, переходьте по посиланню, і у вас ще є трошки часу погратися до наступного уроку. Все, дякую за увагу, до побачення.
До побачення.
До побачення.